Сьогодні ми вам показуємо не просто електромобіль, а той кросовер, який дійсно вразить вас своєю технологічністю, практичністю та стильним лаконічним дизайном. Це Volkswagen I D.UNYX у комплектації Ultra. Volkswagen I D.UNYX у комплектації Ultra – це кросовер на задньому приводі з ємністю батареї вісімдесят і чотири кіловат година, запасом ходу понад шістсот кілометрів за циклом C L T C. І саме зараз ці автомобілі вже в наявності у наших салонах, тому ви можете зв'язатися з нами і завітати на огляд, протестити цей автомобіль безпосередньо за кермом. З ключових опцій комфорту варто відзначити чорний салон з екошкіри, преміальну акустичну систему, безключовий доступ, панорамний дах, підігрів керма та передніх сидінь, а також електропривід переднього ряду сидінь, камеру огляду триста шістдесят градусів, а також проекцію на лобове скло. А дізнатись детальніше про цей електромобіль та записатись на огляд ви можете, якщо зв'яжетеся з нами вже зараз. А яка ваша думка про Volkswagen I D.UNYX? Пишіть нам у коментарі, а також заїжджайте до наших салонів. Ми чекаємо саме на вас.